Те, що ми сьогодні називаємо справжнім Різдвом, для предків виглядало зовсім інакше і навіть трохи страшно. Тоді свята вечеря була не святом, а обрядом. Жодних гірлянд, лише свічка у вікні та сіно під скатертиною, як символ ясел. На столі дванадцять пісних страв. Але головне було не в їжі, а в тиші. Вважали, що цієї ночі предки заходять у хату і слухають, чи живе родина у злагоді. Першу ложку куті підкидали до стелі. Скільки зерен прилипне, стільки щастя буде в новому році. Коляду починали ще до вечері. Найменший стукав у двері, ніби просив дозволу святому вечору увійти. Риба означала очищення, узвар – мир, бобові – продовження роду. Навіть мак мав силу, він заспокоював душі, що пішли, аби вони берегли дім. А коли з'являлася перша зірка, хата завмирала, ніби весь світ затихав, щоб почути народження надії. Хочеш більше таких історій? Підписуйся, далі буде.